Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Чи дивились ви коли-небудь на свій код і думали, що я тут хотів сказати? Чи потрібно писати коментарі в коді? А якщо потрібно, то коли саме? А можливо, краще писати код таким чином, щоб коментарі взагалі не були потрібні? Сьогодні ми поговоримо про те, коли коментувати код, а коли краще переписати. Яким чином грамотно документувати свої функції? Як типи в Python роблять код зрозумілішим? І які інструменти вам допоможуть не потонути в багах? Це I T Education Hub. Поїхали! Коментарі – це як нотатки для себе та інших. Вони можуть бути корисні, але тільки якщо їх використовувати правильно. Коментарі корисні, якщо вони пояснюють складну або нетипову логіку. Вони попереджають про хак, обхід або тимчасове рішення, пояснюють чому, а не що відбувається. Але якщо ви пишете, наприклад, x дорівнює x плюс один, тут коментар не тільки зайвий, він створює зайвий шум. Тобто і так зрозуміло, що тут відбувається інкремент. Якщо вам хочеться написати коментар, можливо, варто взяти і переписати код. Наприклад, ліворуч на слайді ми бачимо list comprehension, що ми перебираємо кожного юзера, якщо він активний, але при цьому коментар отримаємо активних користувачів. А можливо взяти краще і зробити наступним чином. Взяти, створити функцію з максимально релевантною назвою, і це призведе до того, що ви або взагалі не будете коментувати такий код, або в цілому це призведе до того, що їх буде менше. А якщо ви пишете функцію, краще використовувати docstring. Docstring має наступний синтаксис, тобто тричі подвійні лапки на початку і тричі подвійні лапки наприкінці такого об'єкту. Тобто docstring читається I D E, використовується в автодопомозі та навіть автогенерації документації. Python мова динамічно типізована, але анотації типів можуть зберегти вам нерви. Тобто, неважливо, що б це була за функція, перше правило — це максимально релевантна назва, друга складова — це те, що ми можемо прописувати docstring. Третя складова — це підказки або анотації типів. Звісно, що вони не обов'язкові, їх можна порушувати, але якщо дуже багато коду, і ми реально не можемо весь код вичитувати порядково, очі напружуються, ми втомлюємось на протязі робочого тижня. При цьому у нас є інструменти, які автоматизованим чином проаналізують ваш код і зроблять вам такий репорт. Трошки пізніше подивимося, як це виглядає, на те, що у вас якісь змінні, наприклад, не відповідають дійсності. Тобто ви, наприклад, пишете, що у функцію ви передаєте об'єкти типу int, а насправді ви передаєте рядок, або типу float, або list, або tuple тощо. Така складова, якщо залучена до коду, тобто анотації типів, ми можемо за допомогою mypy перевірити, чітко відповідають наші об'єкти заявленим, скажімо так, очікуваним типам даних чи ні. І е, в будь-якому випадку, коли ми будемо вже викликати ту чи іншу функцію, наприклад, в I D E, це призведе до того, що в нас буде менше помилок. Тобто написали ви функцію sum numbers, наприклад, а потім берете її, викликаєте, і як тільки ви викликаєте sum numbers, у вас підказка, що ви повинні надати не просто об'єкт A, потім B, а що об'єкт A очікується в типі даних int, і відповідно надалі, як тільки ви кому встановлюєте, що B також очікується в типі даних int. Ну і відповідно функція повертає результат в типі даних int. На даному слайді ми бачимо порівняння використання коментарів, docstring і коли ви використовуєте документацію. Тобто коментар ви використовуєте для того, щоб пояснити певний код. Використовуєте, відповідно, як тимчасовий хак. Docstring ви використовуєте для пояснення функцій, модулів, класів, методів для I D E. Всередині функцій модулів ці всі речі описуються. Тоді як документація — це робота з зовнішніми A P I, з порталами різноманітними. Це все виглядає як окремі сайти. Можете використовувати Sphinx або M K Docs. Інструменти, які можуть вам спростити життя і розробку в цілому. Такі як Flake, Pylint, вони відповідають за стиль кодування, чи є відступи, чи у вас релевантні назви вашим змінним ви надаєте. Згідно PEP вісім перевіряється ваш код.
Також щодо автоформатування можна залучати Black, Auto PEP вісім, перевірка відповідності типів, заявлених і фактичних, це mypy, Pyright, наприклад. Щодо перевірки докстрингів, можете залучати PyDocstyle, а також Interrogate. Доєднайте ці інструменти в C I, і код буде в ідеальному стані ще до рев'ю. Розглянемо декілька прикладів з залученням інструменту mypy. Тобто є проанотований код, от в даному випадку ми бачимо змінну x, бачимо декілька функцій і бачимо залучення коментарів. Наче на перший погляд все добре, навіть є підказки, залучення модуля typing. Але якщо ми даний код перевіримо з використанням mypy, як це зробити, до речі, відкривайте термінал, пишете mypy, пробіл і назву вашого файлу. В мене, наприклад, це example крапка py. Ще нюанс, mypy не є вбудованим інструментом, вбудованим модулем. Якщо жодного разу не використовували mypy, пропишіть pip install mypy. І тільки після цього прописуємо команду наступну в терміналі mypy і далі через пробіл назва вашого файлу. Але нюанс ще такий. Даний файл в мене знаходиться в тій директорії, де я хочу перевірити той чи інший скрипт. Але якщо файл у вас знаходиться в іншій директорії, то відповідно прописуйте повну адресу або відносним чином, як дістатися до вашого файлу, де є ваш код. Так от, в результаті перевірки мені mypy повернув такий результат. В мене є помилка в п'ятому рядку, одинадцятому і двадцятому відповідно. І в чому проблема? Що в мене, наприклад, повертається не той тип даних, який очікується, і так далі. Якщо до сьогодні ви не використовували mypy, почніть його використовувати вже від сьогодні. Внесемо корективи. Але не в поточний файл, а скопіюємо і винесемо спочатку в файл example fixed, і вже там будемо робити всі ці зміни. Як тільки внесли зміни, перевіряємо через mypy файл example fixed крапка py і бачимо, що після наших змін, як ми внесли корективи, тепер у нас все добре. mypy нам одразу про це говорить. Як переписати даний код без коментаря? Тобто ми можемо взяти, створити функцію з максимально релевантною назвою. Можна ще, згідно того, що ми вже знаємо, анотацію типів встановити для параметрів, які будуть на вході в функцію очікуватися, і те, що буде повертатися на виході.
Як же переписати даний код без коментаря? Напишіть свою версію в коментарях, найкращу покажемо в наступних відео. Існує дуже багато міфів про коментарі. Коментар має бути скрізь. Дехто каже, що поганий код можна виправдати коментарем. Але пишіть так, щоб коментар був не потрібний. Згідно джерел, таких як Stack Overflow, JetBrains, Python Report тощо, можна дізнатися, що приблизно сімдесят відсотків розробників ігнорують коментарі, коли код читається сам. Приблизно вісімдесят відсотків команд використовують автолінтери та типізацію. На даному слайді бачите рекомендовані ресурси. Серед них дуже така світова книжка «Чистий код» автора Роберта Мартіна. Обов'язково прочитайте і ознайомтеся, якщо до сьогодні ще не бачили, не знали про специфікації PEP вісім, PEP двісті п'ятдесят сім щодо стилю коду і документації. Також залучайте до роботи з вашим кодом такі інструменти, як mypy, PyLint. І можете подивитися також ресурс real python крапка com, там дуже багато практичних складових та більш детальніше розглядається той чи інший інструмент, той чи інший підхід. Це був I T Education Hub. Якщо хочеш ще більше крутих розборів, підпишись, постав лайк і напиши в коментарях, як ти ставишся до коментарів у коді. Чи ти їх пишеш, можливо, ти їх уникаєш. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.